Вона втратила домівку через російську агресію і зважилась вимагати від держави компенсацію за це. Валентина Мельничук з Пісків, яке майже знищене обстрілами, подала судовий позов на центральні органи влади. Вимушена переселенка просить відшкодувати їй вартість квартири, що постраждала внаслідок бойових дій. Що з того вийшло? Дивіться далі.
Вот. Их немного, но они есть. Вот можно видеть, в каком состоянии наша была квартира.
Кілька сімейних світлин – це єдине, що лишилося в сорокачотирирічної Валентини на згадку про життя у Пісках. дві тисячі чотирнадцятого року жінка із чоловіком та двома дітьми тільки-но почали обживати довгоочікувану трикімнатну квартиру на околиці селища, як опинилися на лінії вогню.
Що це горить? Дом.
У липні дві тисячі чотирнадцятого під гуркіт артилерії родина Мельничуків втекла з рідного селища. Відтоді вони мешкають у орендованій квартирі в Запоріжжі. Батько рушив на заробітки за кордон, діти навчаються у виші. Минулоріч пані Валентина таки наважилася навідатися до Пісків. Їхню триповерхівку годі упізнати. Стіни посічені снарядами, а даху нема взагалі.
Дом. Наши окна справа.
Ці кадри жінка зробила не для сімейного архіву, а як доказ, бо родина вирішила домагатися від держави компенсації за втрачену домівку.
А если мы будем сидеть и, и, и ничего не делать, бездействовать, соответственно, никто ничего нам на блюдечке не принесет.
В Україні офіційно війна з російським агресором не оголошена, і оскільки триває антитерористична операція, то й вимагає Валентина відшкодування на підставі закону України про боротьбу з тероризмом. Його дев'ятнадцяту статтю вона вже вивчила на пам'ять.
Вся заподіяна шкода, яка причинена внаслідок терористичних дій громадянам України, відшкодовується е, е, средствами е, державного бюджету.
Рік тому Валентина надіслала звернення до адміністрації президента щодо компенсації втраченого житла. Звідти листа надіслали до Мінсоцполітики, а там уже відповіли – грошей нема.
Нет э, денег в бюджете, нет э, м, нормативно-правовой базы відшкодовувати частным лицам.
Після такої відповіді переселенка подає одразу два позови до Печерського райсуду Києва та Європейського. Вимагає від держави сплатити їй ринкову вартість втраченої квартири. Це трохи більше, ніж мільйон гривень. Окрім Кабінету міністрів, у позові ще п'ять відповідачів.
Антитеррористический центр, Министерство обороны Украины, Министерство внутренних дел Украины.
Місяць тому суд урадив рішення на користь вимушених переселенців. Щоправда, зобов'язав відповідачів лише надати гроші на ремонт квартири.
Мы выиграли его частично, і що нам буде відшкодовано А, сумма убытков четыреста семьдесят тысяч.
Не надто задоволена рішенням суду й адвокатка пані Валентини. Мовляв, ремонтувати житло у прифронтових Пісках – це безглуздя.
Проживати в цій квартирі Валентина не може. Якщо б це, наприклад, було місто хоча б Слов'янськ, яке підконтрольно українській владі, вона могла б в дійсності за ці гроші зробити ремонт та жити в цій квартирі. Враховуючи те, що це лінія розмежування, там постійно і досі тривають обстріли, цивільне населення наразі не має доступу до своїх квартир.
Тож нині пані Валентина разом із захисницею готуються оскаржити судову постанову.
Мы тоже не, не согласны с вынесенным решением, мы тоже подаем апелляционный иск.
Це вже, здається, десь п'яте рішення українського суду, який присудив відшкодувати компенсацію. Але питання в тому, що наразі жодна з цих компенсацій ще не виплачена фактично, тому що наші державні органи йдуть до кінця, подають апеляційні скарги, касаційні скарги.
Утім, Валентина певна, що переможе бюрократію і невдовзі її родина почне нове життя вже у власному помешканні. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б.